Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть, там не гудуть над вишнями хрущі. Холодне небо розривають гради, й повзуть ворожі танки уночі, немов потворні мезозойські гади. Сховавшись за бронею і брехнею, мокшанська рать скривавила мечі. Двоглавий птах над рідною землею, й пекельний біль у серці й на душі. Кремлівський ідол, зліплений із глини, побачив на світанку дивний сон, що знову у Союзі Україна, що знову на всіх одне ярмо і трон. Та за короткі ті криваві руки, і стольний Київ, гноме, він не твій. Над вежами Кремля вже чорні круки чекають на уділ трапезний свій. В агонії сконає вража сила, і під вікном калина розцвіте. Понад Дніпром твоєму серцю милим вже сонце волі сходить золоте.